Привіт! Сьогодні в програмі «Творці». І ми поговоримо про неймовірні професії, які надихають, дивують і мотивують до нових звершень.
Ми дізнаємось, що потрібно, щоб стати повітряним гімнастом, стоматологом та бадмінтоністом. Готові? Поїхали!
Тож розпочнемо ми з гімнастики. Уявіть собі, як це літати над землею. Повітряні гімнасти поєднують акробатику і творчість, виконуючи вражаючі трюки у повітрі.
Давайте дізнаємось, як вони досягають таких неймовірних висот.
Привіт! Сьогодні ми поринемо у захоплюючий світ повітряної гімнастики, де фантазія стає реальністю.
Давайте разом з вами розкриємо секрет цього мистецтва. Готові поспілкуватися з пані тренером та її ученицями? Поїхали!
Ось ми і в залі, де відбуваються справжні дива.
Подивіться на ці повітряні тканини. Виглядає так, ніби кожен зможе літати.
Привіт! Розкажіть, будь ласка, що таке повітряна гімнастика?
Привіт! Мене звати Морис Вікторія, я є тренер з повітряної гімнастики. Повітряна гімнастика – це є дуже красивий і тяжкий вид спорту, де учениці виконують елементи різні, шпагати, обриви, а також різноманітні зриви. І це є також дуже небезпечно, тому тренер несе відповідальність за ваше життя та здоров'я.
Скільки років ви займаєтесь цією справою?
Почала я займатися спортивною гімнастикою ще з малку, з 5 років. Далі, після закінчення школи, я пішла у форму студіо. Півроку я навчалася у форму з Тетяни, а далі відвідувала різні курси, різноманітні з повітряної гімнастики. А потім 5 років тому почала викладати повітряну гімнастику. І у спорті я вже більше 15 років.
А скільки часу потрібно дитині-новачку, щоб досягнути своїх успіхів?
Насправді кожна дитина індивідуальна, у кожного своя гнучкість, сила та координація. І для того, щоб досягти певного результату, потрібно, можливо, і рік або і більше часу, щоб краще почувати себе на полотні та впевненіше.
А що є найважчим у тренуванні з дітьми?
В першу чергу це безпека, адже тренер несе величезну відповідальність за ваше тренування.
В другу чергу це є підтримка, адже не кожного разу у вас виходять елементи, тому підтримка – це є також основним завданням. І в третю чергу це обов'язково інтерес до тренувань, адже тренер завжди вигадує нові елементи та цікаві.
Чи можете продемонструвати нам, як ваші учні виконують складні трюки?
Так, звісно, зараз ми продемонструємо один з найскладніших елементів в повітряній гімнастиці.
А чи можна спробувати нам теж? Розкажи, що спонукає тебе займатися повітряною гімнастикою?
Повітряна гімнастика дає змогу подолати свої страхи, покращити гнучкість і вміння контролювати своє тіло. Тренування з повітряної гімнастики мені дуже подобається. Та окрім цього, я неодноразово брала участь у міжнародних змагань з повітряної гімнастики.
А які твої улюблені трюки?
Найбільше мені подобається елемент зірка, балерина і висока рогатка.
Як класно, що ми журналісти такого крутого проекту, адже ми можемо себе спробувати в різних сферах.
Щоразу ми дізнаємося багато цікавого, і, можливо, комусь з вас буде легше обрати свою майбутню професію або захоплення завдяки нашим сюжетам.
Дякуємо, що були з нами. До нових зустрічей у програмі «Творці». Па-па!
У наступному сюжеті наші журналісти покажуть, як стати стоматологом і які обов'язки вони виконують.
Кожен знає, що здоров'я зубів – це надзвичайно важливо. Стоматологи не лише лікують, а й навчають доглядати за правильною усмішкою. Давайте подивимося, що для цього потрібно.
Привіт, друзі! Чи не замислювались ви, хто стоїть за роботою над білосніжними усмішками?
Сьогодні ми про це дізнаємося, адже познайомимося з професією лікар-стоматолог. Ці люди є справжніми чарівниками, які дарують нам не тільки здорові зуби, але й позбувають комплексів та додають впевненості у собі.
Зараз ми зустрінемося з лікарем Анастасією, щоб дізнатися всі секрети цієї професії. Вітаю, пані Анастасія! Що надихнуло вас стати стоматологом?
Вітаю! Я б не сказала, що саме надихнула, але з дитинства я почала ходити в дуже ранньому віці до стоматолога, і моя лікарка привила до мене цю любов. І я зрозуміла, що коли я виросту, я хочу так само допомагати діткам лікувати свої зубчики і створювати їм красиву усмішку.
Які у вас основні обов'язки?
Стоматолог – це передусім лікар. Тому головний наш обов'язок як лікаря – це допомагати людям. Наша професія стикається з різними складностями зубів, і ми контролюємо стан ротової порожнини. Так як в стоматології є різні спеціальності, то відповідно кожен лікар лікує зубки, підтримує профілактику, ми проводимо хірургічні втручання, а також протезування і також вирівнювання прикусу і багато іншого. Тобто, в загальному я можу сказати, що лікарі виконують свій головний обов'язок, вони створюють красиву та здорову посмішку.
Чи можете поділитися найцікавішою історією з вашої практики?
Найчастіше у нас трапляються такі історії, які майже кожного прийому, особливо з дітками, які лягають спати, коли ми лікуємо зубки. Деколи вони засинають, просинаються і навіть не розуміють, що було, і ми спокійно працюємо, і дітки задоволені. Також до нас часто приходять дітки з різними талантами, з танцями або ті, які вміють співати. І ми включаємо їм пісні на телевізорі, і деколи після прийому ми з ними навіть співаємо, або дітки діляться своїми танцями.
Які технології ви використовуєте у своїй практиці, можливо, зможете нам продемонструвати?
Так, звичайно, це буде найкраще. Зараз покажу.
Порадьте, що можна робити, щоб не допускати помилок у догляді за здоровою усмішкою.
Зараз я покажу, як потрібно доглядати за зубками у нас, а потім розкажу про домашній догляд.
Для того, щоб наші зубки були здорові, нам потрібно обрати правильну зубну щітку, правильний йоржик, правильну зубну нитку та правильну зубну пасту. Зубки потрібно чистити 2 рази в день – зранку і ввечері. Перед тим, як ви йдете чистити зубки, ви повинні поснідати. Обираєте щіточку ось таку, наповнену гарними такими великими щетинками. Після того, як ви почистили зубки щіточкою, ви повинні пройтися в проміжках зубними йоржиками. Якщо ви будете дотримуватися цих рекомендацій та приходити до лікаря-стоматолога кожних півроку на профілактичний огляд, у вас будуть красиві та здорові зубки.
Ну що ж, ми дізналися про ще одну важливу професію – лікар-стоматолог.
Так, стоматологи – це справжні творці наших усмішок. І ми теж творці, адже формуємо своє майбутнє, слідуючи мріям та бажанням.
Дякуємо, що були з нами. До зустрічі в наступних випусках. Па-па!
А зараз ми перенесемося на турнір по бадмінтону.
Бадмінтоніст – це не тільки спортсмен, а й стратег. Вони повинні бути швидкими, спритними та мати чудову координацію.
Давайте дізнаємося, як стати чемпіоном у бадмінтоні.
Привіт, друзі! Сьогодні ми розкажемо про один з найцікавіших та найдинамічніших видів спорту – бадмінтон.
Ми потрапили на відкритий турнір «Веселий волан», де зберуться найкращі бадмінтоністи.
Бадмінтон – це гра, яка поєднує швидкість, витривалість і стратегію.
У нашому турнірі змагаються як досвідчені гравці, так і новачки. Тож ходіть дивитися.
А зараз ми поговоримо з тренером. Добрий день! Які основні якості потрібні для успішного бадмінтоніста?
Бадмінтон дуже різновидний комплекс спорту і потребує дуже багато характеристик від гравця. Це і швидкість, і реакція, і бажання, і моральну стійкість. Тому виділити щось окремо неможливо.
Яку пораду ви би дали початківцям?
Я думаю, що варто знайти і починати Заняття бадмінтоном з тренером, не самостійно. Тобто, чи це буде секція в школі, чи це буде секція в юнацькій спортивній школі, чи це буде секція любителів бадмінтону, але там є тренери, які можуть скоригувати і спрямувати усі відповідні для розвитку відповідних якостей бадмінтоніста. Самостійно не вартує.
Які навички найважливіші для успіху на змаганнях?
Ну, для змагань, по-перше, важлива попередня підготовка. То, що напрацьовує дитина за півроку, за рік до змагань. Друге, одне з найважливіших – це залишатися спокійним і не нервуватися за того, що щось не виходить. Третє, треба обов'язково порозминатися перед тренуванням, щоб нагріти м'язи, нагріти зв'язки і так далі. І, в принципі, це основне. Такі навички, як спритність, швидкість, точність ніхто не відміняв, але вони наробляються до змагань, а не на змагання.
Як ви готуєте своїх підопічних до змагань?
Підготовка починається мінімум за півроку. Тобто складається план тренувань, який закінчується десь за тиждень до початку змагань. Але це підготовка цілеспрямована до змагань. Загальна підготовка ніколи не починається і не закінчується, вона хронічна. Спортсмен ніколи не припиняє свою базову підготовку. А до змагань десь за півроку починається вже цілеспрямована підготовка, готується план, ну і відповідно десь за тиждень до змагань спортсмен виходить на свою пікову форму фізичну, психологічну, емоційну і так далі.
Привіт! Як ви потрапили у світ бадмінтону?
У бадмінтон мене привели мої брати. Мені дуже сподобалося, я продовжив цим займатися.
Які емоції ти відчуваєш під час турніру?
По-різному, деколи переживання, деколи навпаки радість. Залежить від противника. Коли проігрую, то злість.
Сьогодні ми дізналися багато про бадмінтон та його творців на відкритому турнірі.
Тут працюють справжні професіонали, які проводять стратегії та психологічні аспекти, щоб гравці відчували себе впевнено на майданчику.
Сподіваємося, це надихне і вас спробувати себе в якомусь виді спорту. До зустрічі у наступному випуску творців. Па-па!
Разом з вами у цьому випуску ми дізналися про три неймовірні професії, які вимагають відданості та старання.
Сподіваюсь, наші історії надихнуть вас до чогось нового.
Дякуємо вам, що були разом з нами у цьому випуску. Не забувайте, що ви теж можете стати творцями своєї мрії.
До нових зустрічей у програмі «Творці». Па-па!